Вітаю, друзі! Якщо ви регулярно дивитесь мої відео, то я думаю, що для вас не є несподіванкою все те, що відбувається зараз навколо переговорів, навколо цієї підготовки до візиту Путіна і Трампа на Аляску. Ми обговорювали найважливіші тренди, найважливіші рушійні сили, так би мовити, які визначають дії політиків. І тому, повторюю, я думаю, що все розвивається більш-менш так, як ми і прогнозували. Але сьогодні я хотів би додати до всього, що вже сказано, деякі важливі речі. Отже, з чим їдуть політики на Аляску? Тобто Путін і Трамп, схоже, що їдуть вже точно, і є чутки, що нібито Зеленський також десь буде поблизу. Почнемо з Путіна. Путін розпочав цю війну, Путін несе за неї відповідальність. Отже, давайте розберемось, в якому він стані і що від нього очікувати. Дуже великою помилкою є вважати, що Путін контролює ситуацію в Росії. Путін не здатен вирішувати щось по суті вже давно. Справа в тому, що все, що він може, це утримуватись на плаву, так би мовити, поки Росію несе в потоці в напрямку економічної катастрофи. Все, що він може, образно висловлюючись, це хапатися за гілки дерев, які ростуть по берегах, для того, щоб якось затримати оцей свій рух до гігантського водопаду, з якого злетить вся Росія. Ми читаємо багато коментарів, в яких розглядаються його дії, його думки, його можливі плани. І відзначається, що от він вирішує продовжувати війну або не вирішує продовжувати війну, що він знову щось задумав, або хоче надурити Трампа, або вимагати щось від Зеленського і так далі. Тобто нам постійно подають Путіна як такого супермена, який здатен вирішувати самостійно все, що стосується так чи інакше участі Росії у війні. Це, повторюю, велика помилка. Оця його тупість, так би мовити, зовнішня, або послідовність в рішеннях, чи, наприк... чи навпаки непослідовність, це залежить від того, хто як е, коментує е, те, що відбувається в Кремлі. Це не прояв його особистих рис, чи, не, чи прояв якоїсь е, тенденції, чи тренду, який домінує в Кремлі. Це демонстрація того, що Путін, в принципі, не здатен нічого вирішувати. Більше того, він і не хоче нічого міняти, бо він чудово розуміє обмеженість своїх можливостей. Те, що ми спостерігаємо у вигляді Путіна, особливо цей його останній візит до Лукашенка, де він сидів як старий пенсіонер десь під ларьком з, з пляшкою пива, це прояв того, що насправді собою являє сучасна Росія. Росія валиться в прірву, тобто і цей процес його не можна зупинити. Повторюю, його можна трошки затримати, але значними зусиллями зовнішніх сил, тобто, наприклад, вливанням якихось великих грошей.
Той факт, що нам постійно кажуть, що ну от ваші передбачення кризи російської не виправдовуються, Росія існує, далі функціонує, продає нафту і так далі. Так, це прояв е, інерційності процесів, які відбуваються в економіці, причому в економіці такої великої, масштабної держави, якою є Росія. Там нічого не стається швидко, але швидкість негативних тенденцій постійно наростає. До того ж, процеси в економіці, процеси в таких суспільствах, великих суспільствах, не вирішуються шляхом там натискання якихось кнопок чи тумблерів, або проведення якоїсь там наради в Кремлі, і все, значить, щось там кудись починає рухатись в іншу сторону. Ні. Справа в тому, що мільйони людей, десятки, а в Росії сотні мільйонів людей, переслідують далі свої цілі. Так, вони, можливо, і не дуже масштабні і слабкі, бо росіяни в більшості своїй бідні люди, далекі від ринку, але сумарно це все виливається в певні е, сили, в певні впливи, які е, діють на загальний стан речей. А у, в ситуації, коли в країні не існує ринку, повноцінного ринку, то ці коливання, вони перетворюються на хаос. Тобто це хаотичні рухи, хаотичні імпульси, які е, збивають е, загальну картину з якогось логічного е, шляху. Тобто все це може тільки руйнуватись. Ентропія, так би мовити, як фізики кажуть, зростає. А ринок, навпаки, він є систематизуючою, організовуючою силою. Отже, якщо ринку немає, то нічого хорошого вам очікувати не доводиться. А Росія останнім часом стоїть на шляху згортання навіть тих невеличких ознак ринку, які там з'явилися після дев'яностих років. Тобто, що ми можемо сказати про Путіна? Путін не контролює ситуацію, він нічого не вирішує. Він е, діє за інерцією, він діє вимушено. Тому що війна – це єдине, що може робити держава. Це єдиний інструмент будь-якої держави. Держава постійно, навіть в так званий умовний час, мирний час, е, застосовує виключно агресивне насильство. Ну, а коли, так би мовити, злітає остаточно з катушок, то вона веде війну, і це єдиний інструмент, яким вона може щось, на щось впливати. Путін тут заручник тієї ситуації, в яку він завів цю країну, цю державу. І таким чином зараз він спостерігає скоріше за тим, що відбувається, ніж впливає на те, що відбувається. Що, безумовно, не знімає з нього відповідальності.
Путін кривавий злочинець і має бути покараним. Це одне з найважливіших завдань а, сучасності. Якщо ми будемо говорити про Україну, то тут ми бачимо найважливіша, так би мовити, ознака ситуації в Україні – це той факт, що Україні нав'язують зовні всі рішення. Тобто ми постійно чуємо, Україні не можна нав'язувати рішення, Україна має бути частиною якихось процесів ухвалення тих чи інших рішень. Україна має діяти так само, як всі інші учасники процесу. Але це ми бачимо абсолютно неможливо. Чому? Це результат тієї політики, яку вела українська влада всі оці останні десятки років. Справа в тому, що візаві, так би мовити, Зеленського, Путін і Трамп, вони формально є представниками виконавчої влади. Тобто в державі, якщо існує якась, так би мовити, сила, яка здатна ухвалювати ті чи інші рішення, ми зараз не говоримо про результативність цих рішень, але про сам факт того, що можна щось, так би мовити, вирішити, підписати і заявити, то український президент не належить до цієї групи. Він не є частиною виконавчої влади, він не є частиною законодавчої влади, він взагалі не є частиною влади. У нього є фіктивна функція гаранта Конституції. Але в той же самий час всередині України вся влада, весь вплив, весь контроль зосереджені саме у президента, у президентських руках, в президентській адміністрації. Це наслідок старої радянської системи, яка залишилась в Україні абсолютно недоторканою. Це, так би мовити, старе Це Ка Ка Пе Ер Ес, яким керує генеральний секретар. От так у нас виглядає президент. Тобто він формально він нічого не вирішує. І тому, коли йдеться про внутрішні процеси, то тут немає проблем. Тут в адміністрації президента можуть вирішити будь-яке питання в будь-яких масштабах. Причому, якщо активісти чи якісь зацікавлені, так би мовити, люди вимагають від президента якихось рішень, то ці рішення головним чином, та практично тотально, є виключно рішеннями, пов'язаними з підсиленням агресії, підсиленням примусу, підсиленням насильства. Все, це все, що може робити е, державна влада в особі президента. Але щойно цю систему вивести назовні, тобто показати зовнішньому світу, як ми бачимо, що вона абсолютно не працює. Український президент не здатен нічого вирішити. Коли він функціонує за межами України, де зупиняється функціонування оцієї старої радянської системи влади, то все, що він може, це тільки е, робити якісь Нейтральні заяви, якісь загальні фрази, ділитися якимись планами, якимись надіями, сподіваннями і так далі. А нічого конкретного зробити він не здатен, тому що в нього немає ніяких механізмів реалізації цих, цих рішень. Він не може натравити податкову чи ес бе у, чи якісь інших свої, значить, репресивні органи на тих, хто за межами України. Все, там його влада закінчується, бо його влада спирається виключно на репресивні органи. А це означає, що ніякого керування немає. В Україні немає керування. Українська влада існує виключно для, з однією головною метою, з якою, власне, існує держава. Це збагачення невеликої купки людей, які перебувають при владі. Ніякого управління, ніякого там менеджменту чи щось такого його не існує в природі. Це все результат державної пропаганди. Оці всі розмови про те, що у нас там є якісь державні плани, державні бюджети чи ще щось. Це все фікція, це вся псевдоактивність, яка спрямована виключно на одну мету – приховати те, чим насправді займається українська влада. А вона збагачується, тобто вони просто привласнюють всі ресурси, до яких зможуть дотягнутися. Отже, в такій ситуації участь Зеленського в якихось міжнародних процесах абсолютно позбавлена жодного сенсу. Він не здатен ні на які рішення, тим більше в його специфічному стані сьогодні. Але це, в принципі, якраз і є один із наслідків отієї системи радянської влади, про яку я говорив спочатку. Тобто оці всі розмови про легітимність, про те, що закінчився його термін там і так далі, це все не про Україну, тому що в Україні, повторюю, є безстрокова влада тих, хто сидить в адміністрації президента. Вони правлять стільки, скільки хочуть. І війна якраз є допомогою в цьому. Тобто війна допомагає їм, допомагає українському начальству сидіти при владі стільки, скільки зможуть, власне, сидіти. Ніяких обмежень тут немає. І, власне, це пояснює оцю слабкість української позиції зовні. Тобто Україна ніким не представлена за межами країни. Весь потенціал, так би мовити, української влади, він зосереджений всередині, в самій країні і спрямований виключно на привласнення ресурсів, які тут, які сюди потрапляють. Якщо говорити про Трампа, то треба розуміти, що Трампа не цікавить ця війна, абсолютно. Його не цікавить ні доля Росії, ні доля України. І Росія, і Україна для Трампа – це мізерні сили, мізерні е, держави, які ні на що не впливають. Бо в світі працює тільки один принцип, одна закономірність. Якщо немає економіки, немає впливу. Якщо у вас немає економіки, яка вбудована в міжнародний поділ праці, то вас не існує. Колись такий був вислів, що якщо вас немає в інтернеті, то вас немає взагалі. Так от, з економікою це абсолютно точно. Якщо вас немає в міжнародному поділі праці, то вас не існує в світі взагалі, ви, вас непомітно. Незалежно від того, яка у вас кількість населення, незалежно від того, скільки у вас там яких ресурсів і яка у вас площа території. Хтось може сказати, ну як же ж, Росія продає е, значить, енергоресурси, Україна продає зерно, продавала руду, там, метал і так далі. Так, це все було дійсно і навіть зараз існує. Але це не означає якраз найважливішого – існування в системі міжнародного поділу праці. Те, що роблять українська держава і, і російська держава, це продаж ресурсів державою. Тобто це держава продає оці ресурси. І все, вона постачає. Тобто ці гроші, які надходять за продані ресурси, вони виводяться державою з економіки. Вони самі ресурси вже виведені з економіки, тому що продають їх не приватні підприємці, не ринкові процеси, так би мовити, тут задіяні. А це робить державні монополії. А це не економіка, це позаекономічна діяльність. Отже, те, що продає Росія і те, що продає Україна, це торгівля, так би мовити, ресурсами з боку держави. І держава ці гроші потім привласнює і е, ліквідує, так би мовити. В економічній діяльності їх немає. В економіку потрапляють якісь копійки, потрібні для того, щоб просто підкупити ті чи інші е, сили, в яких зацікавлені е, чиновники. Тобто, ви бачите, найважливіший фактор. І цього фактору не можна ігнорувати. Тобто, коли ми розглядаємо оцю всю економічну діяльність міжнародну, то ми маємо розуміти, що великі країни, і великі, і малі країни, будь-які, навіть там, де є держави, і держави суттєво втручаються в економіку і так далі, але вони вбудовані в міжнародний поділ праці. І тому вони впливають, їхнє значення, існує значення цих держав. Ті держави, які не вбудовані в міжнародну систему, не існують. Їхні, їхня доля нікого не цікавить. Вони є, так би мовити, ну, казусом, міжнародним казусом, з яким ніхто не знає, що робити. Оце якраз і є ставлення світу до Росії і до України. Так, зовні країни якісь використовують і Росію, і Україну для своїх якихось інтересів, якимось чином, особливо в політичній суєті, оцій всій балаканині, так би мовити, пропагандистській діяльності, такі країни якраз ідеальні партнери. Але коли йдеться про реальний вплив, про значення, то ці країни, такі як Росія або Україна, вони непомітні. І це результат свідомої економічної політики, яку веде влада. І влада Росії, і влада України. Вони використовували певну міжнародну кон'юнктуру для того, щоб якимось чином паразитувати на тих ресурсах, які їм досталися на території, відповідно, Росії і України. І вони наживаються на цьому, наживалися, наживаються і будуть наживатися, якщо нічого не зміниться. Тобто це і визначає ставлення, в першу чергу, до України. Тому що ставлення до Росії є трохи відмінним. Чому? Тому що Росія потрібна Заходу. Вона потрібна Заходу як потенційний ворог, як керований ворог, тобто як сила зла, сила зла, яка дозволяє західним політикам ефективно використовувати оцей інструмент залякування населення і потім використання грошей з тими цілями, які їм цікаві. В першу чергу це зростання бюджетів, нарощування бюджетів, це використання військових, нарощування військових бюджетів, найцікавіших, так би мовити, для держави, для будь-якої влади. Це дозволяє державам втручатися в усі сфери життя, нарощувати пропаганду, боротися з опозицією, боротися зі свободою слова. Тобто це дозволяє робити все те, що зараз сучасний Захід і робить. І робить він це все за допомогою Росії. Бо Росія історично і традиційно є оцим керованим ворогом. Ворогом-партнером, так би мовити. Якщо хтось думає, що на міжнародну ситуацію або е, на, так би, на позицію держави е, в міжнародних питаннях можна впливати армією, то це велика помилка. Це знов-таки міф, створений е, державою, державною пропагандою. Ядерна зброя, яка є у Росії, нібито є, то ніхто її не бачив зблизька. Вона, ні, вона ніколи не була і не є е, зброєю, інструментом, так би мовити, тиску. Вона є інструментом спекуляцій. А це чисто політичний процес. Тобто, якщо е, тут можна грати у ці спекуляції з тими, хто також спекулює або хто зацікавлений у спекуляціях. Політичні спекуляції – це спосіб дій влади, то будь-якої влади, будь-якої держави. Отже, Росія тут навпаки, її ядерна зброя, вона нікому насправді не загрожує, але вона допомагає Росії грати оцю роль, яку вона виконує по відношенню до Заходу.
Україна намагається імітувати Росію, розповідаючи всьому світу про якусь надзвичайно потужну армію, яку ми маємо. Але тут треба критично ставитись до всього цього. Якщо ваша армія зібрана силою з людей, яким не належить нічого в країні, у яких немає права власності, то така армія не є армією в розумінні е, світу. Вона не, не є небезпечною силою. Це люди, які опинилися в армії силою обставин або в результаті примусу. Вони не є тією військовою силою, яка комусь може загрожувати. І тут я хотів би зробити ще одне важливе е, зауваження. Так, безумовно, війна залишається найбільшою небезпекою е, поточного моменту. В Україні гинуть люди, руйнуються міста і села. Це е, злочин, е, тероризм, який розгортається на наших е, очах і якому українська держава не здатна протистояти. Але є ще одна тенденція, яка стає все більш загрозливою. Справа в тому, що війна зближує Україну і Росію. Так, і Україна, і Росія – це пострадянські держави. Вони мають дуже багато спільного, мали і мають багато спільного. Але е, я думаю, для всіх зрозуміло, що от цей вектор, так би мовити, руху, він все ж таки був відмінний. Росія укріплювалася в своєму тоталітарно-авторитарному стилі е, правління. Росія поступово відмовлялася від навіть ознак ринкової економіки, і, е, і це рухало її назад до Радянського Союзу. А в Україні процеси все ж таки мали певний здоровий сенс, то не, не дякуючи державі. Держава нічого корисного не зробила за ці тридцять з гаком років. Але завдяки зусиллям людей, тому що в Україні потужний тіньовий ринок, де працюють економічні закономірності, де люди головним чином ведуть економічну діяльність, і завдяки саме зусиллям самих українців Україна поступово відривалася трошки, хоч і не так швидко, як хотілося б, від оцього пострадянського вектору. В Росії ж, повторюю, населення головним чином було прив'язане до держави, залежало від держави. Держава поширювала на населення якісь певні гроші, які вона отримувала від продажу ресурсів. Тобто там була протилежна картина. В Україні, нагадаю, держава для українця є просто злочинцем, який грабує. Він нічого не дає. Держава українцю нічого не дає, вона тільки забирає. Отже, в цьому плані відношення до держави і в Росії, і в Україні було принципово різним. І це було важливо, це було визначальним. Але війна суттєво змінила оцей розклад ситуації. Російська економіка, яка була відносно стояла, так би мовити, на вищому рівні завдяки багатству ресурсів і завдяки великої кількості грошей, які надходили з Заходу, була на певному, так би мовити, відриві. В Росії весь час перед війною навіть індекс економічної свободи був вищим, ніж в Україні. Так от цей, ця тенденція змінилася. Росія поступово падає в економічному сенсі, і падає вони, вона туди, де вже Україна. Тобто Україна давно лежить на економічному дні завдяки е, е, політиці української держави. Ми давно живемо в умовах економічної руїни. Так от до цієї економічної руїни тепер наближається і Росія. А в політичному процесі, в політичному сенсі, процес навпаки відбувається. Україна підтягується до рівня тоталітаризму, який панує в Росії. В Україні все більше відверто відмовля... держава відмовляється від будь-яких ознак е- правової системи, навіть натяку, так би мовити, на права людини. Держава регулює, забороняє, ліквідує, криміналізує будь-яку діяльність, яку хотіли б вести українці. Тобто в цьому плані українська держава стає все більше і більше подібною до Росії. І отут ми підходимо до головного висновку з того, що я сьогодні хотів би сказати. Незалежно від того, якими будуть наслідки переговорів в, на Алясці чи десь в інших містах, незалежно від того, до чого домовиться Трамп, Путін і Зеленський, нам загрожує велика небезпека, що навіть після війни, навіть після закінчення бойових дій, ми можемо опинитися в світі, де між Росією і Україною практично зникне відмінність. І єдине, чим ми будемо відрізнятися, це державною мовою. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого. До побачення.